Валерій родом з Рахівщини, займається боксом вже два роки. Хлопець каже, на обласному чемпіонаті з боксу посів третє місце. Результатам радіє, але розуміє, що ще є над чим працювати.
Мені подобається цей спорт тим, який він дуже сильно має характер, там силу волі, дисципліна. Не, задоволений. Треба краще. Треба краще, планую в наступних змаганнях зайняти перше місце в наступній чемпіонаті області.
Всеволод приїхав із Тячева, аби взяти участь у обласному чемпіонаті з боксу. Каже, вже неодноразово посідав призові місця на чемпіонатах та змаганнях різних рівнів.
За Закарпаття виступаю вже два роки. Виграв дві області. Одна область була в Ужгороді, вона була в лютому теж, зайняв перше місце. Друга область була в Берегові, я там посів теж перше місце. Вигравши три бої, провівши три бої, були досить складні бої. Але ми виграли та пройшли на Україну, де були в Києві. В Києві я виграв один бій. Бокс дуже, дуже роз-, для розумних людей, бо там треба думати, дуже багато думати. І чим більше думаєш, ти можеш ліпше вести, так сказати, тактику бою і вигравати такі ж самі бої.
Ці двоє боксерів та ще більше двохсот успішних закарпатських спортсменів вихідними взяли участь у обласному чемпіонаті з боксу, що проходив у Мукачеві.
Дуже у нас є е, такі, скажімо, ізумруди, е, яких ми відібрали і сформу, будемо формувати е, об, цей, будемо формувати збірну області, е, де будемо відправляти сімнадцятого березня на чемпіонат України. От, е, після чого я надіюся, що е, представники Закарпатської федерації боксу області будуть, будуть включені в збірну України і поїдуть на чемпіонат Європи.
Зараз підготовка спортсменів досить таки, будемо казати, на хорошому рівні, що наші спортсмени з Закарпатської області зможуть конкурувати з, з іншими спортсменами в Україні і будуть е, претендувати на призові місця.
Метою проведення цих змагань був відбір боксерів у збірну області для участі в цьогорічних боксерських змаганнях чемпіонатах України. Ужгородські боксери вибороли вісім золотих медалей, мукачівські боксери – сім золотих медалей, а боксери з Тячева – три золоті медалі.
Який проходить по трьом віковим групам. Юнаки тринадцять-чотирнадцять років, юніори п'ятнадцять-шістнадцять і молодь сімнадцять-вісімнадцять років. У кожній віковій групі е, більше десяти, ну, трина, у юніорів тринадцять, е, у, мол, у, у юнаків, е, по-моєму, сімнадцять чи вісімнадцять вагових категорій і, і одинадцять у молоді. Тобто в кожній, в кожній ваговій категорії свій чемпіон.
Спортсмени показали гідну боротьбу на ринзі. Відтак кожен забрав свою нагороду та отримав мотивацію і настанови тренерів для подальших звершень.